Сезон полювання відкрито. Мисливці штурмують магазини. Крамарі кажуть, ціни в порівнянні з минулим сезоном зросли в середньому на 15%. Навіть якщо є рушниця та необхідне вбрання, доведеться викласти до тисячі гривень на супутні товари. Тим, хто починає з нуля, понад 7 тисяч гривень.
Скажімо, от дріб. Кілограм дробі в минулому році коштував 29 гривень, цього року він коштує 31 гривню. Скажімо, порох «Крук» того року коштує 55 гривень банка, в минулому році він коштував 46. Порох польський «Сокіл». Як я казав, що наш завод не працює, український, то приходиться завозити з Польщі. Така банка в минулому році коштувала 65, того року 80 гривень. Якщо взяти патрони, то ми стараємося не піднімати ціну.
Щоправда, покупці на цінники особливо не заглядають. Головне, кажуть, аби було те, що треба.
Ну, як їсти хочеться, йдете в магазин, так само ж платите і не запитуєте, скільки коштує буханка хліба, тому що треба купляти. Так і тут приблизно. Сім'я почекає.
Що не змінилося із минулим сезоном, то це норма відстрілу. За день мисливець може вполювати півсотні пернатих. Та щоби поласувати дичиною, за всю здобич доведеться заплатити. Наприклад, качка може обійтися в 100 гривень, а гусак в 250. Триватиме сезон полювання на Львівщині, який розпочався цьогоріч на 2 тижні пізніше, до кінця грудня.